Я вітаю, друзі, вас в цей ранковий добрий час. Пісеньку співаю я, гарний настрій маю я. Ти мій друг і я твій друг. Музика звучить навкруг. Настрій свій дарую вам, милим гарним дітлахам. Сьогодні ми поговоримо про музичні настрої та емоції, які викликає у нас музика. Упродовж дня ми можемо відчувати багато різних емоцій. І не завжди ці емоції нам подобаються, але всі вони нам дуже потрібні, і вони є нормальними для кожної людини. Давайте пригадаємо будь-яку емоцію і послухаємо її в музиці. Ми радіємо. Ми дивуємось. А так музика передає сум. Отже, діти, музика може виразити і наш настрій, і наші емоції. Якщо ви раптом відчуєте сум, пригадайте музику радості, і ваш настрій обов'язково поліпшиться. І як завжди я вам кажу, до нових зустрічей! Бувайте здорові!